Конкурс учнівської творчості серед загальноосвітніх навчальних закладів міста Калуша проходить з метою підвищення виконавської майстерності юного покоління, формування загальнокультурної компетентності та залучення до витоків джерел народної творчості. Упродовж 2 годин школярі демонстрували свої таланти зі сценічної майстерності, вокалу та хореографії. Особливо вразила хореографічна композиція Калуської гімназії імені Дмитра Бахматюка. Загалом члени журі переглянули 11 номерів.
Красивою, виразною, емоційною композицією вирізнялася постановка гімназистів, адже вони зуміли поєднати вдало і хореографію, і вокал, і зрештою цілісно протягнути таку єдину змістову лінію, яка вселяє надію на те, що у нас в Україні прекрасне майбутнє, і з таким баченням, з таким світосприйняттям ми будемо щасливою, єдиною, мирною країною.
Калуські гімназисти представили вокальну хореографічну композицію про сучасні події в нашій державі. Близько сотні дітей засобами мистецтва, піснею та танцем висловлювали свої почуття трепетного хвилювання за долю України.
Рік часу ми витратили на постановку цієї загальної композиції разом з вокальним хореографічним гуртком. Ну, не все вдалося нам те, що ми хотіли, але я сподіваюся, що з наполегливою працею в нас все буде добре.
Виступ гімназистів виправдав і навіть перевершив усі очікування.
Ми виступили набагато краще, ніж уявлялось спочатку. Багато що змінювалось буквально перед виступом, але ми виконали всі поставлені перед нами завдання.
Загалом вокально-хореографічна композиція гімназистів була побудована таким чином, що танці вдало доповнювалися пісенними номерами.
Дуже раді, це для нас велика честь, що на кінець останніх днів в 11 класі ми ще можемо приносити гімназії якісь здобутки, ще збагачувати цю їхню скарбницю талантів.
Завершальним акордом вокально-хореографічної композиції гімназистів був гопак – танець, що давно вже став національним. Завдяки тому, що в гопаку використовуються віртуозні та карколомні стрибки у швидкому темпі, дивитися його виконання – це суцільне задоволення.
Танець гопак ми танцюємо вже рівно 7 років. Це, можна сказати, ювілей, і майже кожен концерт не обходиться без нього. І нам завжди дуже приємно брати участь у таких заходах, і ми радіємо, що ми можемо показати гімназію на найвищому рівні.
І хоча гопак походить ще з козацьких часів, але й донині цей танець не втратив своєї популярності.
Ми завершили сьогоднішню композицію як ідею непереможності того українського цвіту, якого топтали, топтали, і їм, ворогам нашим, не вдасться ніколи витоптати, бо він проростає, процвітає крізь чорні кольори, Пробивається і переможе. І я думаю, що з такою молоддю нас чекає успішна держава. Я думаю, що все це послужить для того, щоб ми мали свою державу, справді свою, яка б дбала про нас усіх.
Калуські гімназисти в числі інших представлятимуть Калуш на обласному конкурсі учнівської творчості серед загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.